Так, вітаю. Давайте подивимось такий розклад. Чи є на вас магічний вплив на даний момент. Буде два варіанти. Перший варіант колода. Вибирайте, і другий варіант колода. Перший зв'язна пиль і кошки. Такі кошечки. Так, і так, дивимось перший варіант. Хто вибрав? Так, хто за вами наблюдав, вже не може, як кажуть, у вас проглянуть, тому що у вас чистка. Хто вибрав перший варіант, це або ви вже в тайну, як я кажу, почистились, ніхто не знає управління. Закрили глаза врагам. Так, дивимося ще. Ну, також тут ще почистились ваші дороги, уваження і почёт. І отсікли якісь, як кажуть, прив'язки. Вами маніпуляції. Хто робив, управляв. Так, цей розклад буде коротенько. Кому потрібно повний розклад, звертайтесь, Телеграм, Вайбер. Як я й казала, була магія. Робила людина. Зараз вона випадала з чорним чоловіком. Тут пішло від цієї людини, від чорного мага, ваше возрождення. Я думаю, понятно, перший варіант. Так, і переходимо до другого варіанту. І так, подивимося на другому варіанті, що випаде. Чи був на вас магічний вплив? Так, що за переміни були? Коварство в вашу сторону, на вашу пару були. Були, я сказала. Так, що робив? Робив друг, який прикидувався вам другом, бачите? Він робив, чи вона робила подклади на вашу пару, на ваше кохання. Але ж, але ж, що я ще хочу сказати? Зараз в даний момент ваша пара під охороною. Бачите, тут робили подклади, але тут защита стоїть на парі. Робив друг при власті, тобто сильний, або працює десь власний, власна людина, в якої розбите серце. Ну і я сказала їй, мабуть, так і є. Їй прийшло предупреждення, бачите, що цього робити вже не потрібно на вас, не можна. Так, а що за предупреждення? Предупреждення їй пішло, що її такий проігрується варіант, що тут, якщо людина на вас, на вашу сім'ю і робила подклад, я все кажу в минулому, значить так і є. Був магічний вплив, але тут буде удар по її сім'ї, по родственникам, по луні, бачите, і по, по жінці старшій.
Тут удар може бути, як ми бачимо, м, або сильно заболіє, або, ну, сильний удар. Тобто магія вернеться їй в сто крат. Да, по роду, бачите, за вас рід уже стоїть. В захисті, у вас родова, родовий захист. Так, два варіанти дуже добре проігралися. Кому потрібна чистка, не забуваємо, зараз іде убиваюча луна, якраз почати з повного місяця. Будь ласка, кому потрібний онлайн-розклад, більш детальна інформація, звертайтесь в Телеграм, Вайбер.